День на воді у вівторок. Додала собі ще один такий день детоксу, проводжу кожен вівторок на воді. Це мій такий день духовної практики, день очищення. Я дуже сильно задоволена, тому що вівторок – це день планети Марс. Марс дуже така потужна планета, вона дає і мотивацію, і жагу до дії, і силу на нові звершення, і такий бачення свого шляху, спалює зайві калорії, тому що Марс – вогняна планета. І це також планета спорту, що мені зараз дуже необхідно. Тому тримати піст у вівторок – це неймовірно хороша практика. І гармонізація також планети Марс. Вона в мене знаходиться в дев'ятому домі. Це дім духовності, наставництва, духовного вчителя, духовних знань, передачі знань. І це для мене неймовірно актуально, тому що зараз я як ніколи дарую багато знань, передаю знання, виступаю дійсно як вчитель, як наставник, тому що я веду свою групу закриту, де ми проходимо піст Екадаші. І там є для дівчат і провідник, і наставник, і підтримка, і вчитель, і все разом. Тому для мене дійсно вівторок, як день посту, день гармонізації Марсу, неймовірно актуальний.